Всім привіт! Сьогодні печу вафельні трубочки. Яйця змішуємо з цукром, ванільним цукром або ваніліном і сіллю. Перемішуємо. Вливаю розтоплене вершкове масло або маргарин і замішуємо тісто. Замішуємо до ось такої консистенції, щоб не було ніяких грудочок. І далі вливаємо небагато тепленького молочка. І перемішуємо. Тісто має бути приблизно ось такої консистенції. Випікати я буду вафлі в ось такій формі вітчизняного виробника. На центр форми викладаю неповну ложку тіста. З маслом форму можна не змазувати, в тісті достатньо жиру, тому ну, і придавлюю. Обережно, щоб не обшпаритися, ось такі трубочки виходять. І скручую. Кількість трубочок у мене вийшла із тієї кількості тіста. Трубочки солодкі вийшли, дуже хрусткі. От, тоненькі і смачні. Дякую за перегляд. Готуйте, хай смакує, будьте здорові!